Брундукрафт, з вами Ігор ТБ Майнкрафт. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ігор ТБ. Зараз будемо грати в Майн. І зараз я вам покажу, як будуватися Safe Bridge чи Fast Bridge. Як воно там називається, я хз. З тим, з тою назвою, блін, всі бавляться, ніяк не можуть оприділитися. Один каже Safe Bridge, другий каже Fast Bridge, третій каже взагалі Fast Jump Bridge. Ну, коротше, кожен щось своє говорить. Коротше, я не знаю, як то назвати. Я це швидше використовую, я це більше називаю Safe Bridge. Ну, тому що коли ви отак от біжите і... Блін. Коли ви отак от біжите і будуєтесь, то ви можете побачити, що у вас там не вистачає, і ви можете просто отак от зупинитись, засейвитись. <clears throat> Заберіть цей момент, заберіть цей момент! Зараз я, я вам покажу, як це робити. Для початку вам треба отаке от керування. То, що, ну, типа, бити, ламати, стрибати, ставити. Отак. Фу. Виставляєте собі зручно якось. Ну, тому що за таким от ви не побудуєтесь, повірте. А, для початку можете потренуватися це робити отут от. От просто отак от. Але дивіться, у вас не буде будуватися, якщо ви не поставите блок. Ну, чекайте. Якщо не відійдете три блока назад, то от. Можете перше з такого. З просто. Просто з цей, з коли під вами підлога. І переходити зразу на безодню. А можете вже почати ризикувати і попробувати зразу над безоднею. Ну, коротше, дуже зручне, я цим видом завжди користуюся. Е, також, е, ще, допустим, ну це вже не буде рахуватися як за той самий вид, але він схожий. Тільки трохи початок інакший. От, допустим, давайте відбудуємося наверх. От ви стоїте на одному блоці, і у вас там, типу, вже починають цілитись хтось. Ви можете отак от. Блін. Ну, коротше, якось можна отак от поставити блоки, і от у вас так само почне будуватися. О, все, получилось зараз. Походу поняв, як то робити. Також можна цим користуватися. А... Блін, тепер не виходить. Що?
Чо? Не пон. А оце вже як я зробив, я не знаю, друзі. Ем. <laughs> Е, я вообще хз. Е, <laughs> я знайшов новий вид будування вниз. <laughs> Прикольно. Ладно. Далі можете пробувати оце от, якісь трюки отак от робити. Потім зразу реагувати і починати будуватися. Зараз покажу. Ладно, друзі, отаке от коротке відео, короткий туторіал, як будуватися оцим от видом будування. Ну а на цьому я буду закінчувати. Всім дякую за перегляд і всім па-па! Ви були на каналі Ігри ТБ Майнкрафт.